Фізична активність – це рух, енергія та бадьорість духу і тіла. У цьому відео я дам вам декілька вправ, які допоможуть впоратися з тривогою та стресом. Техніка заземлення. Перша вправа – фокус на центрі. Станьте ногами на підлогу. Відчуйте, на чому ви стоїте, як ваші стопи стикаються з поверхнею. Коли ми це зробили, рухаємося далі. Литки ніг втягніть назад, потім витягніть вперед. Далі центр. Так само втягніть в себе, а потім витягніть вперед. Підніміть плечі, а потім опустіть. Відчуйте голову, макітру, яку наче тягне вгору якась сила. Повторіть цю вправу за необхідністю. Друга вправа – перекочування з ноги на ногу. Цю вправу можна робити як стоячи на місці, так і при ходінні по кімнаті. Досить швидко вона допомагає впоратися зі стресом. Третя вправа – розминання стопи. Коли ви відчуваєте тривогу, найкраще за все допомагає розминання стопи. В моменти сильного стресу чи тривоги дуже добре працює дана вправа. Сядьте на стілець. Якщо ви на вулиці, то на лавку. Відчуйте, як сідниці торкаються поверхні, на якій ви сидите. Не поспішаючи, описуйте все, що бачите довкола. Чим краще і детальніше ви все роздивляєтесь і описуєте, тим якісніше це заспокоює і проганяє відчуття тривоги та стресу. На своїй сторінці в Інстаграмі, посилання буде під цим відео, я розповідала про користь смутку в нашому житті. Щоб зробити це екологічно, на допомогу прийде медитація. В медитації важливо поступово відключати потік думок. Це складніше, ніж здається. Спробуйте для початку 2 хвилини ні про що не думати. В майбутньому можна використовувати мелодію чи звуки, які заспокоюють вас. При медитації важливо і корисно уявляти перед собою картину – гори, море, воду, берег чи поля. Сподіваюсь, ці вправи стануть вам в нагоді. Дякую за увагу!